Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і всім вже відомо, що прийнято в нас законопроект про посилення мобілізації 10449. Неодноразово вже записував короткі відео з розбору цього законопроекту. Залишу тут посилання, також дивіться на моєму каналі, їх вже багато. Розбираю цей закон поступово і основні моменти з нього записую відео, розглядаю, щоб ви розуміли, що це таке за закон, що там за права, що за обов'язки. В цьому відео поговоримо про повістки та вимоги ТЦК. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, слухайте і будете мати на увазі, що таке ж вимоги, а що таке повістки і в чому їх відмінність. І так, в новому законопроекті цьому з'явилась такий документ з'явився, оповіщення військовозобов'язаного як вимога. Його раніше взагалі не було. Записував вже відео щодо вимог, залишу тут посилання, коли вона вважається врученою, тому не буду зупинятись на таких основних моментах. Спробуємо розібратись саме щодо повісток, як вони врегульовані в цьому законі і чим вони відрізняються від цих вимог. І так, новий закон про посилення мобілізації запроваджує вимогу. Цей документ не слід плутати з повісткою. Вимога ТЦК передує зверненню ТЦК до суду із позовом стосовно обмеження ухилянта у праві керування авто. Також записував відео про позбавлення права керування авто, яким чином це повинно діяти ТЦК, щоб це було законно. Залишу тут посилання, подивіться обов'язково, це дуже важливо, тому що це також новий інструмент у ТЦК і, скоріш за все, вони будуть ним користуватись. Тому, щоб захистити свої права, подивіться відео і будете знати, що там до чого. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги ТЦК за адресою місцезнаходження, місце проживання чи перебування особи, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси, буде вважатися днем вручення вимоги ТЦК. Дуже важливо, да? Після цього можна буде ставити перед судом, ну точніше ТЦК буде ставити перед судом вже питання позбавлення права керування автомобілем особи, що ухиляється. Якщо новий закон досить детально регулює питання умов щодо вимог і наслідки її повернення, і то питання повісток, як в нас випливає з нового закону, ще навіть не достатньо не врегульовано і повинно бути врегульовано окремим актом Кабміна. Як новий закон регулює це питання? Так, новий закон свідчить, що деталі вручення повісток має регулювати Кабмін. У законі додається визначення поняттю оповіщення. Цей термін включає в себе виклик громадян до ТЦК, а також вручення, надсилання повісток громадян.
Відповідно, до обов'язків підприємств, установ і організацій додається забезпечення також своєчасного оповіщення, окрім прибуття. Звертаю увагу також, що багато було чуток, що роботодавець повинен доставити до ТЦК свого працівника. Такого немає в законі. Працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації, тобто і вручення повісток. Порядок проведення призову громадян на військову службу визначається Кабміном, тобто він ще наразі не визначений, не затверджений і ми не розуміємо, як це взагалі буде. Будемо чекати його, звісно, зроблю на нього повний огляд. В цьому порядку має бути визначений механізм взаємодії між органами влади та підприємствами, установами, організаціями всіх форм власності, органами військового управління, поліцією та посадовими особами ТЦК з організації проведення призову громадян. Кабмін в цьому порядку врегулює порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до ТЦК, військових частин, ЗСУ тощо. Тобто всі ці моменти будуть в окремому порядку. Крім того, уряд встановить в цьому документі процедуру перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів та внесення відповідних змін у військово-облікові документи. Тобто наразі закон містить лише те, що ТЦК має право перевіряти у вас ці документи і військово-облікові дані, але не врегульовано, яким чином це буде відбуватись конкретно. Ось очікуємо такий від уряду таку постанову і будемо з нею вже розбиратись. Сам же закон визначає цю процедуру у загальних рисах. Зокрема, у період проведення мобілізації громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК або поліцейського. Раніше, звісно, цього не було. Набирає чинності в нас закон, нагадаю, 18 травня, тому звертайте на увагу на це. Також представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Також записував окреме відео із цього питання. Є в нас судові справи, в яких суд ставав на сторону Державної прикордонної служби, яка вимагала в тому числі військово-облікові документи при перетині людиною кордону. Хоча в законодавстві на той момент ще такого не було. Але суди вирішували такі рішення. Да. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та пред'явки перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто до реєстру «Оберіг». Це щодо планшетів, з якими ходять представники ТЦК. Тобто до цього виникало дуже багато питань, що це за планшет, що він містить за інформацію і все таке інше, чому вони ним користуються, що там зазначено. Наразі законом це питання врегулювали, тобто В цьому планшеті є реєстр оберіг, в якому є інформація щодо військовозобов'язаних. Вони будуть її перевіряти, звіряти з вашим військово-обліковим документом, коли зупинять вас і будуть його перевіряти. За законом вже вони мають на це право, як орган поліції, так і орган ТЦК. Вимоги щодо фіксації набирають силу через 3 місяці після опублікування закону. Це дуже важливо. Так, відповідно у законі про Нацполіцію визначать, що за зверненням ТЦК, органів СБУ або розвідувальних органів України, підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до ТЦК та органів призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну, всім вже, напевно, відомі, багато з цього також записав відео. Це основні в нас статті щодо порушень військового обліку. Раніше таких повноважень не було ані в ТЦК, ані у поліції, наразі такі повноваження вже є. Також встановлюється, що у період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Звертаю увагу, ви також маєте право запитати документи у них і перевірити ці документи, також записати, що в них там в тих документах зазначено. Це може знадобитись, якщо ви будете потім не згодні з діями якимись або працівника ТЦК, або працівника поліції і захочете подати якусь скаргу до Міноборони або до Головного управління Нацполіції на працівника поліції. Тому, відповідно, звертайте увагу, що посадові особи, які вас зупиняють, перевіряють у вас документи, то у вас є зворотнє право перевіряти документи у них та ознайомлюватися з ними. Так, встановлено, що громадяни зобов'язані з'являтись за викликом до ТЦК у строк та місце, зазначені в повістці для взяття на військовий облік, визначення їх призначення на особливий період, направлення для проходження медичного огляду. У разі отримання повістки про виклик до ТЦК громадянин зобов'язаний з'явитись у визначене у ній місце та строк. Повістки будуть іменними. Так, відповідно до нового закону, у повістці про виклик до ТЦК зазначається, тобто вони не будуть виписуватись на колінці десь там на вулиці, повинні виписуватись заздалегідь до цього вручення. У повістці зазначається прізвище, ім'я та по батькові та дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування ТЦК, що видав повістку, мета виклику до ТЦК, Зазначення місця, дня і часу явки за викликом, підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Про електронні цифрові підписи, про електронні повістки запишу окреме відео. Тут не буду зупинятись, це такий дуже обсяговий матеріал, хвилин на 10 точно. Так, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Під час вручення повістки представники ТЦК на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення. Про те, що я зазначав. Поважними причинами неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, які підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної форм власності, визнаються перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначені пункти строк, смерть його близького родича, батьків, дружини, чоловіка, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби або близького родича його дружини, чоловіка. Звертаю одразу увагу, що якщо все ж таки у вас є якась поважна причина щодо неприбуття, не треба ігнорувати можливість повідомити про це. Я вважаю, що буде краще, якщо ви про це якимось чином повідомите. А найкраще це в письмовому вигляді якось зробити. Ну, звісно, це все індивідуально. Наразі не буду зупинятись детально на цьому, але це полегшить роботу вашого адвоката або юриста, який в подальшому буде вас захищати. Тому що якщо у вас дійсно були якісь підстави не прибути за повісткою і такі важливі підстави, то краще про них ТЦК повідомити. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний в найкоротший строк, але не пізніше 3 діб від визначених у повістці дати і часу прибуття до ТЦК повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці ТЦК або будь-яким іншим способом із подальшим його прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Тобто 3 дні в нас дається на те, щоб повідомити, що там у вас трапилось, і 7 днів на те, щоб прибути. Також дуже важливо, звертайте на це увагу, все інше вже буде вважатись порушенням. Для чого потрібна вимога ТЦК? Коротенько ще ж про вимоги. Це вже інша справа, вимога ТЦК, це не повістка. Вона фактично є попередженням, за яким слідує звернення ТЦК до суду щодо обмеження ухилянта у праві керування транспортним засобом. Тобто вона взагалі має інше направлення. Відповідні заходи будуть застосовуватись шляхом судової процедури, а їм передуватиме певний алгоритм дій, який має здійснити ТЦК. Нагадую, також записував окремий порядок щодо цих дій. Трошки розкажу про нього. Зокрема, спочатку керівник ТЦК, який встановив невиконання громадянином обов'язків, передбачених частиною 1 статті 22 у новій редакції, неявка на виклик ТЦК, непроходження медичного огляду, це нові обов'язки, також записував відео, залишу тут посилання, нові обов'язки військовозобов'язаних, передбачені на статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони там змінились.
Щось додалось, щось там змінилось, видозмінилось, тому, звісно, звертайте увагу, подивіться обов'язково відео, там все розбирав в цій частині. Так, частини 3 статті 22 неуточнення у ТЦК своїх військово-облікових даних протягом 60 днів та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення законодавства про мобілізацію, звертається до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. Це перше, що він робить. Далі, у разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК, керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає цьому громадянину в паперовій формі засоби поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення вимогу про виконання обов'язку. Документ має назву саме вимога, а не повістка. Днем вручення такої вимоги буде вважатись день вручення вимоги під розписку, день проставлення у поштовому конверті те, що ви відмовились від отримання цієї вимоги, і день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вам його вручення. Ну, це вже поштові, скажімо так, справи, і ви можете про це навіть не дізнатись. Дуже багато листів не доходять до своїх адресатів, і це факт. Надалі, у разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги не виконав свого обов'язку, ТЦК звертається до суду з приводу обмеження у праві керування авто. Про це ви також можете дізнатись вже по факту, тому що якщо ваша вимога пролежала на пошті, ви не отримали і не знали про неї, вона повернулась, ТЦК звернулась до суду. Наступна процедура вже залежить цілком від суду. Про неї я записував окремо відео, кажу, подивіться обов'язково. Тому маємо якесь таке вже поняття, що таке повістка, що таке вимога, не треба плутати. І чекаємо щодо окремого порядку, який буде встановлений Кабміном, щодо вручення цих повісток. Дуже цікаво, що там буде прописано. Обов'язково запишу окреме відео, розберу ці питання. Тому, якщо цікаво, спостерігайте за каналом, підписуйтесь, рекомендуйте, поширюйте відео, нехай люди знають про свої права. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.